За допомогою до правоохоронців звернулася 66-річна місцева жителька. Вона розповіла, що їй зателефонував невідомий, який представився працівником Служби безпеки банку. Зловмисник повідомив, що з банківської картки потерпілої намагались зняти грошові кошти. А для того, щоб відмінити дану операцію, потрібно назвати персональні дані картки. Після того, як заявниця повідомила вказану інформацію, з її рахунку зникли грошові кошти у сумі 155 тисяч гривень. У поліції за даним фактом вже відкрито кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Вживаються всі необхідні заходи для встановлення особи зловмисника.
Правоохоронці вкотре нагадують громадянам: не потрібно довіряти невідомим особам, які телефонують та повідомляють, що з вашої картки намагаються зняти гроші або вона заблокована. Не виконуйте ніяких операцій, пов'язаних з розголошенням персональних даних вашої банківської картки. Будьте уважними при покупці або продажі товару через мережу інтернет. Не довіряйте невідомим особам, які телефонуючи повідомляють вам, що трапилась біда з вашими рідними. Усі фінансові операції виконуйте виключно у банківській установі.